Доброго дня, колеги. Зібрались сьогодні на засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, природокористування, екології, благоустрою Зазимської сільської ради. На порядку денному для обговорення шість питань, плюс, скажімо так, різне, де сьогодні зазначив, що була виїзна комісія, там по, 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 по зверненню громадян села Рожни. Ну, по порядку. За порядок, на порядку денному шість питань, з, з них озвучу. Звернення по Погребах, вулиця Каштанова, <clears throat> потім звіт був річний розглянутий, прийняти до, до уваги Будіндустрія, потім звіт Ліси України, третє питання, четверте ТОВ Собі, п'яте Десна С контракт і шосте кластеризація, сьоме різне. Так, комісія в складі чотирьох чоловік, осіб має, має бути правомочна, всі присутні комісії члени є на місці, тому голосуємо там за відкриття, за відкриття комісії. Хто за?
Не голосуєш.
Проти, утримались одноголосно. Перейдемо до першого питання порядку денного. Це звернення вулиця Каштанова, село Погреби. Значить, надійшло звернення мешканців села Погреби щодо проживають по вулиці Каштановій, які звернулись з проханням прийняти заходи щодо адміністративного впливу до забудовників Ж К Танхаус, Таунхаус, що проводять будівельні роботи по вулиці Каштанова, сім в селі Погреби. Значить, тут, згідно з цього листа, що на початку двадцять п'ятого року вище зазначений забудовник проводив будівельні роботи і порушив благоустрій, а саме асфальтне покриття, яке підходить, фото, фото теж до листа додаються. Значить, оскільки, оскільки є факт про, про порушення, ми з'ясовували, дозвіл на порушення благоустрою не отримали в, в цьому, в, на виконавчому комітеті Зазимської да, комісії.
Ну, комісія з благоустрою.
Тому ми, як варіант, я пропоную відправити, відправити дане питання до комісії благоустрою на-, нашої виконавчого органу для склад-, виїзду на місце складання у разі протоколу про порушення, якщо власник не, не порушить, не усуне дане порушення самостійно і не влаштує, відновить у визначений термін.
Визначений термін має бути.
Ну, я не знаю, згідно, ну, там місяць, двадцять сьомого нуль восьмого, в принципі, у нас, там, я наскільки знаю, вже були представники, виїжджали, і К П «Добробут» були, і думаю, що це питання буде вирішено найближчим часом. Але якщо через, на протязі місяця не буде вирішено дане питання, тоді буде складено адмінматеріали на, на порушення Для усунення, для усунення даного, даного порушення.
Ну і, і складання припису, звісно.
Складання припису само. Так, які, які питання є по першому зауваження, може пропозиції?
Немає.
Що тоді, з, я думаю, що ми в порядку денному. А я давайте зразу по питанню. Значить, озвучили. Направляємо, направляємо да, дане питання до комісії благоустрою для виїзду, складання припису у разі, якщо власник не, не усуне дане порушення. Є?
Є.
Всі за. Друге питання у нас був звіт наданий на сільську раду, був розміщений від річний звіт про діяльність ТОВ «Будіндустрія». Відповідно до висновків з оцінки впливу на довкілля від нуль другого восьмого дев'ятнадцятого року «Будіндустрія» надає результати після проєктного моніторингу планової діяльності. Промислова розробка північної і південної ділянки та окремо площі до розвідки руслових пісків Спаського родовища, яке розташовано на руслі Десна в територіальних межах Броварського району Київської області. Ось сам звіт був розміщений на сайті в електронному вигляді і в паперовому у нас всі ознайомились з ним. При, прошу прийняти до відома і про, про річну діяльність.
Я, я заявляю про конфлікт інтересів е, на це питання і на також на питання номер чотири і питання номер п'ять.
Тобто питання то в собі і питання Десна п'ять, Десна С-контракт.
І, те- і питання Десна контракт. В мене конфлікт інтересів, тому я не можу брати участі в голосуванні і обговоренні.
Приймається. Значить, тут помічаємо питання два, питання чотири і п'ять, конфлікт інтересів.
Так.
Павло Іваненко. Добре, переходимо тоді до наступного питання. Також було у нас
А буде індустрія платить податки справно чи ні?
дане питання треба в наш фінансовий відділ запитати, до речі. Було б цікаво.
Да, сейчас.
Може, може, можемо, можемо зазначити.
То в тюрмі, то не в тюрмі.
Ні, ну це питання якби актуальне.
Ну, давай, давайте звернемося, нехай фінансовий відділ надасть, до речі, що у нас, даже можна сказати по всіх цих питаннях, не тільки будіндустрії, а й то в собі, і Десна С-контракт, що у нас там, а Десна С-контракт не веде, здається, ще ж
Угу.
Ну, ми не ведемо зараз діяльність.
діяльність, ну, фінансову.
Ну, значить, по собі.
По собі, давайте будіндустрію звернемося ще до цього.
Яка у них е, фінансовий стан на, на таку.
Да, що, які, які надходження до бюджету там за минулий рік надав?
Ні, нам потрібно за, за квартал останній.
Або на поточний даже. Давайте за квартал. Добре, тоді підтримую, я не проти. Значить, звернення по другому, третьому питанню, звернення до фінансового відділу Зазимської Звернутися до фінвідділу. Про сплату податків, правильно?
Угу. І зборів.
Підтримую. Абсолютно. Так, добре, давайте тоді далі. Було ж також звернення оцінки впливу, ліс, це у нас по питанням от Ліси України зверталось, теж було звернення на розміщене на нашому сайті про планову діяльність з оцінки впливу. Це стосується Вишгородського району, а також Зазимської територіальної громади, але оскільки територіальна тільки, там, я так розумію, це ліс, ТОВ «Ліси України», які звертались теж з оцінкою впливу від Міністерства, Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України було звернення щодо опрацювання матеріалів. Розглянули, розміщено на сайті, відповідно, так само оцінка впливу, то прошу прийняти до уваги. І...
Давайте голосуємо.
Да.
Це там, де і зазначено про Селтік, теж у цьому четвертому.
Ні, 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 то ми перейдемо.
А.
Але, ну, теж хочу сказати, що самого звіту, самого звіту немає, він також розміщений в Лісах України на сайті, графічних матеріалів не було надано, тому якби є посилання на сайт для того, щоб можна було ознайомитись. Філія столичного лісового офісу Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Ось. Голосуємо. Розглянути, прийняли до уваги. Плюс. Переходимо четверте питання. ТОВ «Собі». ТОВ «Собі». ТОВ «Собі». Значить, також Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів України, Міндовкілля, звертається до Зазимської сільської ради і Вишгородської сільської ради щодо оцінки впливу на довкілля. Значить, відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, далі закон шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, ТОВ «Собі» розпочало процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення єдиного реєстрі з оцінки впливу на довкілля про повідомлення про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Далі повідомлення стосовно планової діяльності видобування корисних копалин, пісків Деснянського нижнього родовища на площі сімдесят гектар, шістнадцять, сімдесят цілих шістнадцять сотих гектара. Реєстраційний номер справи тринадцять сімсот п'ятдесят шість. Відповідно до частини другої статті четвертої закону повідомлення про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, оголошено про початок громадського обговорення. Ми хочемо зазначити, що як тільки прийшов їх лист, ми відповідно чинного законодавства розмістили їхнє оголошення про оцінку впливу на нашому офіційному сайті з О Т Г.
Ось, е, також е, зазначено про те, що, враховуючи е, вище зазначене, направляємо повідомлення для оприлюднення відповідно до вимог частини другої статті четвертої закону з метою інформування громадськості. Значить, е, саме повідомлення є е, про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Товариство з- з обмеженою відповідальністю ТОВ «Собі» е, інформує: реєстрація, реєстрація підприємства місто Київ, вулиця Електриків, чотири, планова діяльність, характеристики, п- площа діяльності сімдесят цілих шістнадцять сотих гектара, контактний номер телефона, емейл. Е, е, Що в, в повід- повідомлення розміщено також на офіційному сайті. Е, Єдине, єдине, що до цього всього, о, колеги, не надано графічних матеріалів, теж посилання про те, що їх можна з ними ознайомитись на офіційному сайті. Е, Чесно кажучи, оскільки це видобування пісків е, в нас по території, то хотілося б більш, я думаю, більш розширену інформацію, е, як буде вимиватись, де карти намиву і з яким, е, з яким, крім того, що тут зазначено, що там прото- по- потужність е, видобування шістсот тисяч ку- кубів на рік піску і режим роботи двісті сімдесят три, але ще залишається багато питань, під'їзди, виїзди, е, як це було розміщено, де це було розміщено, поки що не зовсім зрозуміло з цього всього. Тому пропоную прийняти до відома повідомлення, але е, що саме питання, саме питання все-таки до- довивчити рекомендуємо, ну, моє бачення, довивчити, м, підключити комісію земельну нашу в- Зазимської територіальної громади, е, земельну комісію і це питання довивчити.
І так, і додати, і додати більше документів до вивчення.
Які ще пропозиції в когось з цього питання? Значить, то в собі е, повідомляємо, що ми розмістили е, Міністерство довкілля, а, але саме питання щодо подаль, подальшої роботи довивчити. Все вірно?
Мгм.
То в собі четверте на довивчення. З е, підключенням, е, по-перше, фінвідділу про те, що вони сплачують, не сплачують, і, і зем- земельної комісії.
Так, теж і земельна комісія. Спільна комісія.
Е, голосуємо. Павло не голосує. Три за, один е, в зв'язку з конфліктом інтересів не голосував. Е, Є, давайте тоді переходимо по, б- по ТОВ собі. Ще якісь питання, зауваження є?
Немає. Переходимо до п'ятого питання Десна Контракт. Аналогічне питання е, звер- надійшло від Міністерства економіки, довкілля е, сільського господарства України, е, сільського господарства України про те, що е, ТОВ «Десна Контракт» е, також завантажено до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля, оголошено про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, далі оголошено, та звіт з оцінки впливу.